Сьогодні, 8 вересня, Донеччина відзначає День визволення від фашистських загарбників. Ця знаменна дата назавжди увійшла в історію рідного краю, як уособлення пам'яті про воїнів-визволителів, які ціною життя зберегли майбутнє наступним поколінням.
Малюю ніч і небо темне, блакитні фарби для зірок. Від болі й суму серце терпне, і від палаючих свічок.
Жертвами нацистської окупації стали сотні тисяч наших земляків.
Малюю ніч крізь відчай сльози, жовто-блакитні кольори.
Всього в боях по обороні та звільненню Донецької області загинуло чи було поранено близько 500 тисяч осіб.
Я розфарбую сірі грози для всіх, хто чує нас згори.
Сьогодні Донеччина та вся Україна знову виборює свою волю та незалежність, проливає кров найкращих своїх доньків і синів.
Я заспіваю колискову всім нашим янголам зіркам і в тиші розпочну розмову чи напишу сумний роман.
Але ми впевнені, що в історії України буде ще одна визначна дата – День Перемоги та визволення від рашистських загарбників.
Вшануймо світлу пам'ять та безсмертний подвиг усіх полеглих за визволення рідного краю.
Як важко нам не описати, як боляче немає слів.
Низький уклін і побажання міцного здоров'я усім ветеранам та свідкам тієї жахливої війни.
Захисників щодня втрачати, найкращих донечок, синів.
Дуже шкода, що вам доводиться знову переживати усі жахіття війни.
Малюю ніченьку таємну, зірок все більше в небесах, а на могилах нескінченних країна тоне у сльозах. Ви спочивайте там, рідненькі, ми не забудемо про вас. Хай будуть хмари вам м'якенькі, пробачте, рідні, за все нас. Малюю ніченьку таємну, зірок все більше в небесах, а на могилах нескінченних країна тоне у сльозах. Ви спочивайте там, рідненькі, ми не забудемо про вас. Хай будуть хмари вам м'якенькі, пробачте, рідні, за все нас.